першого жовтня о дев'ятій годині ранку відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. Савинська громада разом з усією Україною вшанували пам'ять захисниць і захисників, які віддали життя за Україну. Повага не хвилину, а все життя. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Давайте сьогодні, саме зараз, віддамо шану усім, хто загинув, боронячи нашу країну. Згадаємо усіх полеглих героїв нашої громади. Ми ніколи не забудемо їх самопожертву. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. До слова запрошується начальник Савинської селищної військової адміністрації Оксана Супрун.
Ми сьогодні схиляємо голови в пам'ять про загиблих захисників і захисниць України, які протягом понад дев'ять років боронять нашу незалежність і виборюють мирні світанки для кожного з нас. Ми дякуємо Збройним силам України, які щоденно доводять нам, що ми можемо прокидатися під українським сонцем, які щоденно допомагають нам жити мирним життям. Але занадто висока ціна нашого мирного життя, занадто висока ціна, яка віддається за нашу незалежність. Ми маємо долучитися до наближення перемоги. Кожен на своєму фронті, кожен своєю справою. І вічна пам'ять, вічна слава героям, які віддали життя за те, щоб ми з вами сьогодні мали змогу зустрічатися на нашій рідній землі і зустрічати щоденні світанки. Вічна слава героям і слава Україні!
Пам'ять про воїнів, які загинули за незалежність України, живе в серці кожного українця, у кожному незалежному місті і селі, у вільній, суверенній і незалежній державі. Дякуємо кожному і кожній за хоробрість і самовідданість на захисті нашої батьківщини. Слава кожному українському воїну! Пам'ять про їх подвиг безцінна. Ми дякуємо сьогодні кожному з вас за те, що долучилися до хвилини шани, бо пам'ять про загиблих – це наш священний обов'язок. Дякуємо всім за увагу. Мирного неба.
Ой,